Ну що ви, куди ви собралися, красавиці?
Всім привіт! Ви знаєте, що ми на каналі "Життя в Польщі з Надією"? І з Вовиком сьогодні.
З Володимиром.
<laughs> Вовика нельзя називати. Дівчатки, сьогодні радісний, хороший, веселий день, бо ми йдемо гуляти. Коли ви нас бачили останній раз, щоб ми з Вовиком йшли гуляти? Ніколи, да? Ми або на кухні, або на роботі.
Ні, по парку гуляємо.
Коли? Давно.
Давно. Ну, Все одно.
Давно. Сьогодні йдемо гуляти і вже спішимо, бо ми, як завжди, по времени чуть ли не опаздуємо. Дівчатки, якби ви знали, зараз усім, мабуть, буде якась така маленька
Заздрість.
Заздрість, да. Ми йдемо на зустріч з нашими підписниками. Підписники вже знайомі нам, уже ми не трусимося, як перший раз. Ну, а все одно от такий день переживательний.
Волнительный, да?
Да, Вовик на роботі був, я не знаю, як він себе чувствував, він сам може це сказати. <laughs> А я, звісно, переживала. Приїхали наші підписники, і коли вони приїжджають з Закопане, ми стараємося побачитися. І сьогодні мені Наташа написала з утра, що ми сьогодні тут, давай. Я потім, може, Ліда, як поможе змонтувати, покаже наші коментарі. Наталія Зілінська. Я думаю, ви вже бачили. Хто дивиться і хто з нами постійно, читає постійно її коментарі і бачив уже наші попередні зустрічі. Сьогодні волнительно, ну їдемо на зустріч. У 6 часов ми сьогодні зустрінемось за круглим столом. Може, квадратний?
Ну, Приятно, да.
А вас беремо з собою.
Поїхали. Де натерся дезодорантом.
Ресторан.
Знайшли десь нору. Ну що, приїхали ми сьогодні в таке місто. Дуже гарне. Це вибрали Наташа з Сашею. Вони були тут уже, бачили. Їдуть, вони десь на під'їзді, а ми зараз будемо заходити і вибирати уютне містечко.
Ви вже вибрали?
Я вибираю, оце думаю, начитав, а тепер думаю, яке воно буде. Чи може змінити собі меню.
Це заведення, де готується гуральська їда. Ми гуральську їду ще в Польщі не їли за 3 роки. І так вибираємо якось, і Ліда нам допомагає вибирати, бо ми не знаємо, що то є. А так як у мене ще п'ятниця, сьогодні пісний день, постараємося щось вибрати. Ну нема, я б якийсь би коктейль хотіла, а Ліда каже, компотик. Ні-ні.
Ну, два супа.
Tata trochę pomógł, zjadł.
Trochę pomógł, ale i tak ładnie poszło.
I tak jest sukces, że zjadł.
На тепло, тепло. Що це таке?
Тепло.
З льодами і
І вам dzień dobry. Dzień dobry. Привіт, привіт, привіт.
Ну, дякуємо, Володимир. Ну, молодці, прийшли туди сюди. Чесно. Ну,
Секрет.
Це просто побачити. Це для Богданчика і для
Для хлопчиків.
Да.
Хлопці будуть задоволені.
А то вам такі речі. Такі скромні. А то моя колежанка з праці вам вирішила хербатку.
О, теж.
Вона теж нас дивиться, да?
Знати ж.
Ой, блін.
Дивиться. Надюша, це так до кухні, але це не тільки тобі.
Ой, шикарно.
Хай кожен там. Це теж все з Оріону. Раз. Ми їздили в цей парк ботанічний і зайшли до цей такий, о, ну, це наша фірмена хербатка. Це можна з нашим таку можна їсти.
Потім
Їсти потім, коли спочатку заливаєш.
Дожати, дожати.
Наташа нам робить розпаковку. Наташа, тоді розбери той пакетик, подивимося зараз.
Розпаковуй.
Ну, а ми для чого? Ви той раз і цей раз, і прямо.
Ми не для того.
Я тепер уже сказала, що пам'ятаєте, якщо відео всі дивилися, я казала, що тепер фірменний подарок для моїх підписників буде тільки Аника. Це така фірма, є така дівчинка, може, Ліда потім розкаже про цю дівчинку, Аника. Вона там заказує, їздить по різним странам, і в кожній країні оце заказує якусь десь сумки, десь її роблять під її іменем, все, ну я не знаю точно, Ліда, я городю не те, що треба. А це для Наташі, для дівчинки.
Дякую.
В общем, Ліда вам трошки потім розкаже.
Щось таке має, хіба рюкзачок, ні?
Так. І кошельок, гаманець у мене, так.
Кошельок є. Наташа в тому году приїжджала, і оце вони його знайшли, цю фірму. Він один магазин у нас
І один в Варшаві.
І один в Варшаві.
Дякуємо вам велике.
А це для Саші більш така чоловіча.
Дуже приємно, дуже, дуже приємно.
Ми
Будемо вас згадувати.
Згадувати.
Ми їх так полюбили для чаю. У нас оце вони дуже і рішили з вами поділитися. І як нам подарила Ніночка Шахова оті, ми з них тепер з таким задоволенням п'ємо каву, що страшне. Так що
Дякуємо. А дякуємо велике. Нам дуже приємно. Я не кажу, що
Пускали дуже багато, я знаю.
Багато, бо там військова
Що вони працюють там.
З пляжа вернулися, все
Ну, конечно, там вони ще тут теж ці ж страни, вони ж історичні, старовинні такі, що якщо подивитися, там кіна, да?
Таке Та жінка, вона спочатку почала досліджувати
Скажи, яке там того смішно. Ну, лучше, чим чешське.
Краще, ніж чешське.
Ну, може, то нам так смакує.
Ні, раді.
І ми.
І ми раді. Я купилася, бо у нас так
Забирати. Забирати.
Дорогі наші підписники, мої теж. Хочу задати вам пару питань таких цікавих. Хотілося б у вас дізнатися, чи пам'ятаєте ви перше відео, на яке ви потрапили «Життя в Польщі з Надією»? Що це було за відео?
Це було.
Tutaj.
Proszę, смачного.
Dziękuję.
Tutaj.
Mhm.
Це було цікаве відео. Надя з Володією прогулювались вулицями Закопаного. Якась там була чи ярмарка. І Володя підійшов, чи там продавали гжанець. Так, гжанець. А Надя так Володя так, цим жестом запитав. А Володя ж він такий, і мені цей момент тоді чула якісь такі добрі люди. Цим жестом це було видно. Люди, я зрозуміла, що люди щось пережили. І підійшли, і Володя, пам'ятаєш?
Da się tak zrobić, żeby
Я навіть не знаю, коли до самої.
Треба передивитися.
Ну це було вже ярмарки були, це можна було взимку. Мабуть,
І це гжанець продають взимку.
Да.
Да, може бути. Ну, треба передивитися якось.
це був перший. Як, да, ти там ходили, все показував, але це якраз цей момент. І так, і трошки я потім стала включати раніше ваші відео. І прийшла на роботу під таким враженням, що зі мною там працювала. Зараз вона на пенсії. Я кажу, люди приїхали, всі мене так слухали за вас.
Як кіно. Чесно, я прийшла під враженням.
А ще таке маленьке питаннячко. А ви от як були в той день, коли ви встрітилися з мамою в Закопаному, да, рік тому, чи думали ви про те, що ви можете встрітити її отак от по вулицям?
Рік тому. Так.
Да?
Язика зняла.
Серйозно?
Язика зняла.
Ми йшли по Крупувка. Йшли, і я кажу, Саша, ми йшли вже від лікаря. Мене якраз після того, як так хватило ногу. А я кажу своєму чоловіку: Надя, де такий поток людей?
Зараз Наді встаю.
Де? Я тільки сказала, і буквально пару кроків.
Со спини.
Це рука. Пішла
Я бігом і після операції.
І тут Богданчик до нас повертається відразу, слава Україні, дитина типу до нас, як наче він взагалі такий відкритий, наче він не знає. І це був такий момент на Кропувка. Якраз рік тому, в серпні.
Ну, да.
В серпні.
Ну, в сезоні настільки людей, і ви.
Людей там.
Ну.
Ну, і ми
І я вгадала, Наташа мене питає.
Зразу, так.
Да, а ви знаєте, хто ви? Знаю, Наталя Зелінська. Я зразу тут чуйка така. Да.
Я, ну, як так довго була на лікарняному і вночі не я дуже багато дивилася, і вони мені допомагали, ці відео ваші, якось так забути за хворобу.
Писала,
Спала. Наскільки дивилася Надіні відео такі більш молодіжні такі, де вона своїм, я своїми очима дивлюся, як вона, як молода дівчина, що вона там, ну це цікаво. Ваші відео, Надія, як вже наші ровесники, це трошки іначе. Я думаю, якби ми, бо ми просто приїхали за ми імітували, розумієте, як би ми це все.
Да.
Ну, але дякуючи, що в Наді є такий Володя, до всіх. Ви бачите, які відео, які коментарі
Сказала девочка, клієнтка в Ліди. Може, ти розказати? Я розказувала теж, каже.
Та розказуйте. Так, ну ще одне питання задам. Це для того, щоб
Ну, скільки.
Ну, це для того, щоб ми понімали, і я, і ви, який контент для наших підписників створювати, да? Які саме більше вам подобаються рубрики на маминому каналі?
Я даже знаю.
От про що саме інтересніше дивитися? Які теми? Ну.
Я дуже люблю читати книги, завжди читала. Недавно там прочитала таку польську книжку. Люблю за життя людей.
Угу.
От відео твоєї мами — це відео дійсно про життя, про дитинство. Пам'ятаєш, коли Надя розповідала, я плакала, Надя розповідає за ту свою бабусю, як згадую, кажу, Наді ніколи така бабуся не була і не буде. Дай Бог, хай вона там царство небесне, але різні є. Кулінарія, які відносини, як от з Володією. Це знають тільки вони, люди, які скільки прожили. Наука для молодих. Тому рубрика нема такого, бачиш, дуже така Різносторонні.
Ну, от, наприклад, да, от, наприклад, там вам розпаковка не нравиться, або там щось, а оце от там нравиться. От є щось, що не нравиться?
Розпаковка, і часом я дивлюся, як я зараз на дні прийшла на роботу і кажу, от сьогодні знижка була там на 10
А ти профукав.
І люди, значить, тут навіть поляки, і вони йдуть, ага, так точно, в Бідронці була, це на то. Тому це не тільки цікаво люди для тих людей, які живуть в Україні або за кордоном, бо вони, ну ці люди в іншому живуть, бачиш, вимірі, вони слухають, вони порівнюють ціни. А от часом для поляків, які тут народилися, їм теж це цікаво. Їм теж це цікаво.
У мене навіть є клієнтка, яка не знала про магазин, який є в Закопаному, а подивилась мамине відео, узнала, і тепер каже, я тепер туди хожу, постійно скупляюся.
Угу. Ну,
І макарони, якби чуть-чуть менше були, то дуже.
Привикли бачити в Європі. Там, блін, він показав, я би поки прочитав, я б вже не туди поїхав.
Але вони ж з маличку і Мексику менше.
Вони ж вони вивчили англійську мову, да?
да, трошки.
Ми вже себе знаємо.
Ні, ну туси.
Да.
Просто туси.
Угу.
Ну таке.
Ну що?
Добре.
Смачного всім.
І вам.
Дякую.
Така, о, така домашня.
Ну що, друзі мої, дуже хорошо провели вечір. Ми щасливі, дуже мало часу. Не хватило нам, не набалакалися. Хотілося б ще.
Не, ми знайшли, не ми знайшли, ви знайшли дуже такі слабенькі, до 20 років.
Як завжди. Правда.
Та я вже спать хочу.
Дуже красиво, дуже хорошо, нам дуже понравилось. Можемо рекомендувати сюди людям приходити. Заведення хороше, тихо, хорошо, все вкусно, смачно. Дуже з вами приємно було побачитися, зустрітися.
Так, ну вам спасибо.
Так.
Дякуємо вам за компанію.
Да.
Дякуємо, Володя, дякуємо за гарне, дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо велике.
Скоро побачимось.
Так.
Все, всім привіт і до зустрічі.
Так.